Шановні депутати, на тридцять четверту сесію міської ради восьмого скликання прибуло двадцять вісім депутатів. Відсутні з поважних причин п'ять. Не повідомили про причини відсутності також п'ять депутатів. Хто за те, щоб розпочати роботу пленарного засідання? Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Засідання повноважне і оголошується відкритим.
Засідання повноважної оголошується відкритим. Сьогодні присутні депутати Сумської ради Олена Беркут, Дмитро Кірухін, також командир добровільного формування Хмелівського, Хмелівської територіальної громади, капітан З С У Ігор Василенко, помічник народного депутата України Максима Гузенко Євгеній Колєснік, заступники міського голови, керівники структурних підрозділів міської ради та виконкому, керівники комунальних підприємств, представники місцевих ЗМІ. Для ведення протоколу пленарного засідання потрібно обрати секретаря. Є пропозиція секретарем обрати Людмилу Колєснік. Інші пропозиції є? Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Для проведення голосування під час прийняття рішень необхідно обрати лічильну комісію. Є пропозиція обрати лічильну комісію в кількості трьох чоловік персонально. Віту Басараб, Валерій Мицик, Дмитро Науменко. Інші пропозиції є? Прошу голосувати. Одноголосно за. Дякую. Також необхідно обрати редакційну комісію. Пропоную до складу редакційної комісії такі кандидатури: Володимир Роздобудько, Тетяна Юрченко. Інші пропозиції є? Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Дякую. Вам роздані пропозиції щодо порядку денного, які обговорені на засіданнях постійних комісій. Пропоную прийняти проєкт порядку денного за основу. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Дякую. У кого є зміни чи доповнення до порядку денного? Так, прошу.
Шановні колеги, надійшов депутатський запит від Володимира Безручко. До мене, як до депутата Роменської міської ради, звернулися жителі села Плавинище з проханням вирішити проблему щодо водовідведення на території села. Надавачем послуг до, по водопостачанню та водовідведенню на території села Плавинище є ка пе «Міськводоканал» Роменської міської ради, яке обслуговує шість багатоповерхових будинків та заклади соціальної сфери, школа та дитсадок. На даний час виникла гостра проблема з припиненням водовідведення стоків та зупинка роботи очисних споруд. Вивезення нечистот пропонується здійснювати асенізаторною, асенізаційною машиною з центра села і весь об'єм з однієї вигрібної ями біля багатоповерхового будинку. Жителі села Плавинище категорично проти даної пропозиції, так як це призведе до підвищення вартості одного кубічного метру водовідведення в три рази, погіршить санітарний стан та екологію в цілому на території села. І, враховуючи вище викладене, прошу вас зібрати робочу групу по вивченню даного питання та недопущення закриття очисних споруд, підвищення фінансового навантаження на мешканців і погіршення санітарного стану та умов проживання на території старостату.
Прошу підтримати депутатський запит і спрямувати на розгляд заступнику міського голови Суходольському Владиславу. Прошу проголосувати. Одноголосно за. Ще в кого є зміни, доповнення? Прошу проголосувати за порядок денний в цілому. Голосуємо. Хто за? Одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до програми мобілізаційної підготовки Роменської міської територіальної громади та забезпечення заходів, пов'язаних із виконанням військового обов'язку, призовом громадян України на строкову військову службу до лав Збройних сил України та інших військових формувань на дві тисячі двадцятий - дві тисячі двадцять третій роки. Доповідач Москаленко Наталія. Шановні депутати, скажу декілька слів. Ми сьогодні зібрали позачергову сесію для того, щоб прийняти, я впевнений, що приймемо ми одноголосно, дуже важливі рішення для нашої громади, а можливо навіть і не гучно сказано, для всього району. Так склались обставини, враховуючи воєнний стан. Ми не можемо їх розголошувати, це є в тій чи іншій мірі таємницею, тому склались обставини, що ми повинні підтримати добровольче формування Хмельницької територіальної громади для подальшого виконання своїх обов'язків. Тому наголошую ще раз, що впевнений, що ми підтримуємо разом, згуртовано для того, щоб забезпечити порядок, безпеку нашої громади, а можливо, знову ж таки повторюся, і всього району. Тому прошу постійні комісії пропозиції.
Комісія розглянула даний проект рішення і пропонує його розглянути, підтримати зі зміною. Внести зміни, викладені в даному проекті рішення, до паспорту програми додатку два та додатку три. Змінити вартість харчування з трьохсот гривень на добу до двохсот сорока п'яти гривень.
Прошу, ще є в кого пропозиції, зауваження? І прошу проголосувати за зміни, зазначені Наталією Івановною. Хто за? Одноголосно. Дякую. Ще є в кого зауваження, пропозиції? Ставимо на голосування і голосуємо за рішення в цілому з пропозиціями. Прошу, лічильна комісія.
Відсутній.
Відсутній. Бартош.
Відсутній.
Е, Безручко. Басараб, вибачаюсь. Е, Безручко. За. Браташ. Василенко. Е, Городецька Валентина.
Відсутній.
Городецька Лілія. Губар. Завадько. Зеленська.
Зубан.
За.
Карнаух.
Відсутній.
Відсутній. Козій.
Відсутній.
Відсутній. Козюренко.
Відсутній.
Відсутній. Колєснік. Лизуненко. Лопата. Лузан.
За.
Менько. Мицик. За. Мурка.
Відсутній.
Відсутній. Науменко. Е, Пашко.
Відсутній.
Відсутній. Перезва. Е, Помаран. Рекута.
Відсутній.
Відсутній. Ремінець. Роздобудько. Свиридюк. Е, Северин. Солдатенко. Стеценко. Тітенко. Хоменко. Хоптинець. Шпота. Юрченко. Стогній.
За.
тридцять за. Рішення прийнято. Інші відсутні.
Точно тридцять.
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 А прибув ще.
Двоє прийшло.
Хто прибув?
Віктор Федорович,
Ну, двадцять дев'ять.
Так я його, я його
Сергій Федорович. Ні, кажу, просто там було менше давалося.
Все, я не проти, щоб не помилилися. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про внесення змін до рішення міської ради від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцять першого року про бюджет Роменської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий рік. Доповідач Москаленко Наталія. Пропозиції постійних комісій.
Постійна комісія з питань бюджету, економічного розвитку, комунальної власності міста та регуляторної політики розглянула даний проект рішення і пропонує прийняти зі зміною. Змінити загальну суму субвенції бюджетному бюджету Хмелівської С Т Г з дві тисячі шість- з двох мільйона шістсот шістдесят п'ять тисяч на два мільйона п'ятсот п'ятдесят шість тисяч. шість, п'ятсот п'ятдесят шість тисяч. Так.
Прошу, у кого ще з комісії або, можливо, депутатів пропозиції, зауваження?
Е, дві- два мільйона шістсот шістдесят п'ять тисяч було в проєкті рішення. Змінюємо на два мільйона п'ятсот п'ятдесят шість тисяч. Ну, ви ж мені казали п'ятдесят, не знаю. Значить, шістдесят шість, вибачення.
Все уточнили?
Віднімаємо, давайте я уточнення зроблю. Віднімаємо дев'яносто дев'ять тисяч, значить від два мільйона віднімаємо дві, два мільйона шістсот шістдесят п'ять тисяч, віднімаємо дев'яносто дев'ять тисяч і виходить сума два мільйона п'ятсот шістдесят шість тисяч. За дев'яносто дев'ять тисяч я додатково з дозволу Олега Анатолійовича в кінці внесу пропозицію. Чи ще?
Добре. Більше змін нема?
Ні.
Прошу процедурно проголосувати за зміни, зазначені головою бюджетної комісії. Хто за? Одноголосно. Дякую. Голосуємо за рішення в цілому. Прошу.
Бабенко відсутній. Бартош відсутній.
Відсутній.
Басараб. Безручко. Браташ. Василенко. Городецька Валентина.
Відсутній.
Відсутня. Городецька Лілія. Губер Вячеслав. Завадько. Зеленська.
Відсутній.
Зубан.
За.
Карнаух відсутній.
Відсутній.
Козій відсутній.
Відсутній.
Козюренко відсутній.
Відсутній.
Колєснік. За. Лизуненко. Лопата. Лузан.
За.
Менько. Мицик. За. Мурка. Відсутній. Науменко. Пашко. Відсутній. Перезва. Помаран. Рекута. Відсутній. Ремінець. Роздобудько. Свиридюк. Северин. Солдатенко. Стеценко. Тітенко. Хоменко. Хоптинець. Шпота. Юрченко. Стогній.
За.
За. тридцять за. Інші відсутні.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наталія.
Шановні члени, шановні депутати, вибачте, значить, бюджетна комісія при розгляді питання про надання, ну, забезпечення фінансового забезпечення Добробату, е, взяла до уваги, що перед цим була якби виступ мами Топчії, чи Топчія Максима, який хворий і просила матеріальну допомогу. І так як взагалі якби по плану всі депутатські кошти були внесені в забезпечення фінансування Добробатом, то віднайшли варіант, щоб залишити дев'яносто дев'ять тисяч, а це приблизно п'ятдесят відсотків від тієї суми, що просила мама, вона віднайшла ще програму, яка там в Німеччині, п'ятдесят відсотків забезпечує це лікування і залишується п'ятдесят відсотків.
То ми приблизно кинули, що це десь буде до ста тисяч. І моя пропозиція, і підтримана моїми членами комісії бюджетної комісії, вірніше, щоб залишок цих вільних коштів, відведених на виконання депутатських повноважень, виділити на допомогу хворому Топчію Максиму в сумі дев'яносто дев'ять тисяч за зверненням мами до, до депутатів. Тож прошу депутатів подати на ім'я міського голови документи щодо перерахування депутатських коштів для надання їм матеріальної допомоги. Ну, це така наша пропозиція і підтримана всією бюджетною комісією, я повторюсь. Так як уже депутатських коштів більше вже немає. Тисячу вже, думаю, ми тоді віднайдемо, чи дві, чи три. Якщо на, по курсу там треба буде якась сто п'ять тисяч. То це наша пропозиція. Я думаю, що ж наразі у нас життя, здоров'я важніше і безпека. Тому у нас сьогодні дійсно позачергова сесія і дуже нагальні питання, які варті цього. Побутові питання відходять на друге. Може, це моє таке бачення. На другий план, тому що як не буде безпеки, не буде життя і здоров'я, то грошина побутовим питанням. То дякую за те, що мене вислухали.
Підтримую вас, я хочу доповнити, дивіться, щоб, може, я не знаю, як правильно, щоб не писати усім депутатам, от кожної фракції розділити і от кожної фракції написати там.
Вообще, голови фракцій, да, можливий варіант.
Ну да, тоді. Угу.
Правильно, Олексійна, можливо, так, що голови фракцій.
До речі.
Пере, перерахувати на карточку, може, додатково.
А як фракції немає, Яков Іванович он руку тримає.
Вам?
Та хто на що він скаже? Що ти думаєш, що він може в нього вже
Прошу, Яків Іванович.
Шановні колеги, у нас залишалося після того, як ми М Ч С виділили кошти, залишалося десь по двадцять п'ять тисяч на кожного депутата. Можливо, тоді чи від фракції, чи від кого, ну, я позафракційний, этот саме, оставши, щоб менше писати бумаги, по двадцять п'ять тисяч, і один допише менше, там е, три чоловіка по двадцять п'ять і один там двадцять.
Давайте, давайте так. Порядок, як його написати, підкажуть, я думаю, вже фінансисти, для того, щоб воно...
Ні, ні, не за того, що ну, кожному депутату по дві-три тисячі тоді писати, і або напише один представник фракції любий.
Ми зараз заглибимося просто. Заглибимося і да, перейдемо.
Це питання буде розглядатися на серпневій сесії, на серпневу сесію. Там все буде в проєкті рішення.
Так, або вільний час депутатський, да, теж можна боротися. Так, Яків Іванович.
У мене є коротенька інформація по тому депутатському запиту, який сьогодні прозвучав. Щоб не було ніяких ілюзій чи чогось інше.
Е, очисні споруди – це завод, який сьогодні закривається. Він не хоче працювати, він ко- консервує завод, уїжджають. Це їхні очисні споруди. І не було б ніякої проблеми, якби ці очисні споруди були у доброму стані, е, то, е, які можна легко експлуатувати. Перша пропозиція заводу була на те, що вони віддають нам чотири працівника, віддають ці споруди, і ми тримаємося. Е, Водоканалу виставлений рахунок за перше, по їхнім підрахункам, шістдесят чотири гривни, е, саме за одиницю, за куб. Е, Ми беремо із Плавинища з людей по двадцять п'ять гривень, так як у нас у місті, чи двадцять шість, там до двадцять п'ять з копійками. Будемо так. Ми проводили збори у, з, е, мешканцями цього то саме населеного пункту Плавинища. На зборах було запропоновано, комбінат комунальних підприємств готовий був по тарифу, який у нього затверджений на вивіз жидких, е, нечистот, готовий був вивозити по шістдесят чотири гривни. Готовий. Але окремі люди, вони з одної сторони погодилися, але тільки не біля нашого дому викачувати. Там є можливість біля, е, для, біля викачувати недалеко від дому, так як у нас викачувалося на Покровській горі, у школі і таке інше. Але, підождіть, підождіть, але якщо ви хочете зберегти, хочете хтось зберегти для заводу очисні споруди, то тариф буде не шістдесят шість, а сто сорок гривень.
Як Іванович? Як Іванович, дякую. Як Іванович, дякую. Зараз ми закриємо і тоді залишимося. Я обіцяю, що залишимося. Да. На цьому порядок денний тридцять четвертої сесії міської ради вичерпано. тридцять четверту сесію міської ради оголошую закритою.
Підійдіть.